У Шевченківському районі триває поточний ремонт покрівлі на житлових будинках. Так, на цьому об'єкті двісті квадратних метрів старої шиферної покрівлі замінюють на нову, сучасну та більш стійку до погодних умов. Комунальники кажуть, почали працювати близько десяти днів тому. І хоча обстріли Харкова підкоригували час роботи, на місці продовжують працювати і обіцяють в короткий термін завершити ремонт.
На даний час тут проводиться поточний плановий ремонт покрівлі, замінюється старе шиферне покриття, яке з часом прийшло вже в негодність, замінюється на новий сучасний металопрофіль. Також зробили додатковий шар гідроізоляції, повністю замінили рештування, всі дерев'яне перекриття. І зараз встановлюються сучасні снігоутримувачі, і до, до кінця тижня роботи будуть вже на завершальній стадії.
А що ж до планів на цей рік, додають у профільному підприємстві, графіки вже складені та бригади готові працювати.
На цей рік було вже сформовано план по поточному ремонту. Це близько трьохсот адрес в Шевченківському районі, які попали під ремонт. На жаль, ці плани постійно коригуються в зв'язку з тим, що постійно йдуть обстріли. Також коригуються дати проведення робіт, але на даний момент всі роботи, які були заплановані, проходять у нас згідно з графіком і все вкладаємося в срок. До переліку робот включені в основному покрівлі, також є вхідні групи, входи до тимчасових укриттів, ремонт ганків, ремонт, герметизація стиків, ремонт водосточної системи. В принципі, всі роботи, які зв'язані з критичною інфраструктурою, будуть виконані.
Марія Соловйова, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.